Вітаю вас на своєму каналі! Давайте разом з вами намалюємо ось такого добрячка-дракончика. Для цього візьмемо білий папір та все, що у вас є, кольорові олівці, маркери або фломастери. У дракончика буде тут голова, тулуб, а тут буде хвіст. Ну що ж, починаємо з голови, а саме з очей. Малюємо одне око. Поруч, трошечки нижче, намалюємо друге око. І тепер малюємо ось таку мордашку. Тепер дугою напіввідкритий ротик. Робимо теж дугою таке підборіддя і така голова. Зробимо брівки. Невеличкими кружечками ніздрі. І тепер малюємо шию. Вона так плавно переходить у тулуб. Він трошечки такої круглої форми. Тепер в кінці ось такий хвостик, який дивиться вгору. І на кінчику хвостика такий листочок наче. Зробимо кумедні ніжки з трьома пальчиками. Ця ніжка ближча до нас. І трошечки меншу зробимо та, що далі від нас. Тепер малюємо тут невеличку лапку, теж з трьома пальчиками. І друга лапка трішечки виглядає на тій же відстані, і вона менша, бо її менше видно. Виділимо животик такою дугою. І за бажанням на животику можна зробити такі рисочки. Тепер, орієнтуючись на серединку тулуба, малюємо таку дугу. Це будуть крила, ще одна дуга і три маленькі. Крило зверху ширше, а донизу вужче. Тепер малюємо ще одне крило. Настав час намалювати шипи дракону. Вони йдуть вздовж голови до спини. Ось такі галочки. Вони маленькі і їх дуже багато. Переходимо тепер до шиї. Тепер спинка.
І вздовж хвостика. Ще нашому дракону намалюємо міцні й гострі зуби. Такі самі галочки, але трошки менші. Зверху і знизу. Якщо готово, починаємо розмальовувати. Мій дракон буде салатовий, але шипи, крила, кінчик хвостика і животик я зроблю іншим кольором. Дракони вкриті міцною лускою, і ці шипи на спинці у дракона дуже-дуже гострі. Залишився хвостик і лапки. Так, тепер настав час зеленого кольору. Я починаю з хвоста, з кінчика. Далі крила, але ви можете робити це в будь-якій послідовності. Можливо, ви спочатку хочете розмалювати гострі шипи. А я їх розмалюю саме зараз, але оскільки вони маленькі, робіть це охайно і не поспішаючи, щоб не вийти за чорні лінії. Все, сірим зробимо животик.
Так, що ми ще забули? Звичайно, ротик. Зробимо його червоним, адже це вогнедишні істоти. Не забуваємо залишити білі зуби, тому розмальовуємо обережно. Все, наш дракончик готовий.